Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. Так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Будь ласка, вибирайте кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки має для вас сьогодні Таро. Хочу подякувати вам за коментарі, за ваші вподобайки, ну і, звичайно, за якісь пропозиції, за ваші запитання і за теми розкладів. І так, поїхали. Карта номер 1. У нас іде, це п'ятий аркан старший, тобто важливий день. Завжди дивимося так. Якщо старший аркан, це день важливий. Це день може принести якусь правду, відкриється якась правда. Це так само карта мудрості, карта старця якогось. Це може бути зустріч з якоюсь мудрою людиною, людина, яка вже щось пережила, людина-гуру, вчитель може бути. Ось, ця карта вчить вас чомусь. Тобто сьогодні майте терпіння. Можливо, ви знайдете свій ключик до якоїсь правди. Ви віднайдете цей шлях до себе. Ось, порада цієї карти: будьте уважними, будьте мудрими і ввічливими. І так само ця карта говорить про справжність. Тобто справжнє кохання, справжня правда. Ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас теж старший аркан, тобто теж важливий день у вас. І підвішаний, скажімо так, говорить про те, що наразі щось у вас застопорилося. Нічого не просувається. Таке враження, ви в глухому куту. Зайшли в глухий кут. Не розвивається, можливо, нема бажання. Тут, знаєте, якась є така доля того, що може бути і не хочеться нічого робити. От, знаєте, весна, починають розквітатись квіточки, не хочеться нічого робити, хочеться навпаки відпочити, байдики побити. Ви знаєте, ця карта має рацію. Побийте сьогодні байдики. Нічого не робіть, подумайте на самоті. Бажано в такому стані ні з ким не спілкуватися, не шукати виходу з цього глухого кута, а просто подумати над ситуацією, над своїм життям, над майбутнім. Повірте мені, у цьому стані приходять дуже хороші ідеї. Карта номер 3. А ця карта, здається, була вчора, якщо я не помиляюся. Здається, ось тут, якщо я не помиляюся. Дивіться, це карта співпраці. Це карта компаньйонів.
партнерів, це і, звичайно, коханців. Це у когось може бути дійсно хтось зустріне своє кохання, хтось зустрінеться, давно не бачив з коханою людиною. У когось просто приємні розмови з подругою, з другом, з знайомим, давно не бачилися. Знаєте, це коли обмін люб'язностями такими йдуть, так приємні речі, такі компліменти один одному. Ось, але і кохання, дійсно кохання. Це гармонія сьогодні у всьому, до речі, у спілкуванні з іншими людьми. Все, що ви сьогодні будете робити, чекає вас якась гармонія. І дружба, звичайно, так само теж може бути по цій карті. Гаразд, мої дорогенькі, ця карта так і каже: гармонізуйтеся сьогодні, чи сама, чи з кимось. Шукайте спільників, шукайте однодумців, ця карта радить. Якщо вам потрібно відкрити, наприклад, бізнес, ви їх знайдете. Гаразд. І, знаєте, будьте чесними перед собою і перед тим, хто з вами спілкується. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!